Власне, за це і б'ється держава Україна, за право бути собою і залишатися собою, зберегти свою ідентичність і особистість. Звісно, всім нам боротьба за самозбереження додала дуже багато обов'язків, за якими себе, власні почуття, бажання інколи не дуже видно. Кожна жінка знає це по собі. Коли ми читаємо в новинах, що в цьому році ще більше жінок-підприємниць, вже кожна третя в різних сферах, в ІТ, в агросфері чи в будівництві, коли бачимо, як жінки змінюють професії, філологині монтують сонячні електростанції, опановують станки, вчительки збирають дрони, водять важкий транспорт, чи це про бути собою? Чи це навпаки жертвувати своїми мріями через обставини, вимоги часу? Для кожного ця відповідь своя. Хочеться сподіватися, що в більшості, коли людина робить сміливий свідомий крок, вона робить його назустріч собі, відкриває себе для самої себе. Бути собою – це не статика, це завжди розвиток. Ми стаємо собою кожен день, коли опановуємо нове, долаємо упередження, страхи, реалізовуємося, впливаємо на щось, коли діємо із вірою в себе і свої сили. Є свіжа статистика. У 2025 році світ досяг найкращих показників гендерної рівності з початку пандемії COVID-19. Глобальний індекс нерівності скоротився до 68,8%. Більше того, Україна в цьому індексі піднялася на одну сходинку і посідає 62 місце в рейтингу, маючи 73% закритого розриву, тобто такого, який країні вже вдалося подолати. Але в той самий час невпинно зменшується кількість жінок на керівних посадах. Це світова статистика. А самі ми в своїй країні добре знаємо власні виклики. І у нас жінок все ще меншість у державному і громадському управлінні. Досі залишається розрив оплаті праці між жінками і чоловіками. В більшості неповних сімей обов'язки і тата, і мами виконує мама. І в цьому винна не тільки війна, яка забирає татів, але й неподолані суспільні стереотипи. Велика частка жінок не працює через сімейні обов'язки. Це так лише називається «не працює», бо ми прекрасно знаємо, що сімейні обов'язки, зокрема догляд, це важка неоплачувана праця. Є багато визначень нерівності. Одне з них – нерівність – це те, що нас стримує, не дає реалізуватися. Тому, коли жінці гречно пропонують можливість бути собою, обирати свій шлях, чесно кажучи, найчастіше пропонується зробити вибір – бути матір'ю чи робити кар'єру, бути хорошою дружиною, дбати про літніх батьків чи розвивати свій бізнес і так далі.